Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і сьогодні, 11 квітня 2024 року, було прийнято у другому читанні за основу законопроект 10449 про мобілізацію, так званий в народі, або про посилення мобілізації. Дуже багато змін там, дуже багато інформації. Записую окремі відео з цих питань, розбираю його детально. Тому, якщо цікаво, залишайтесь, підписуйтесь на канал. Це відео в нас буде також про обов'язки військовозобов'язаного, що змінилось, що повинні зробити військовозобов'язані, в який строк і як це наразі закріплено законом, який, скоріш за все, буде підписаний вже президентом і вже, скоріш за все, буде, набере чинності та буде вже застосовуватись в Україні. І так, що у нас в цілому був прийнятий Верховною Радою закон, як я вже сказав, і відповідно до цього закону військовозобов'язані протягом 60 днів з дня набрання чинності указом президента про оголошення мобілізації зобов'язані уточнити свої облікові дані через центри надання адміністративних послуг. Також можна це зробити через ЦНАП, а також можна це зробити через електронний кабінет військовозобов'язаного, який, зауважу, реєструється добровільно. Це також закріплено в цьому законі. Окремо для тих, хто вже перебуває на обліку, встановлено обов'язок надати дані про актуальну адресу та номер телефону. У тому числі це стосується тих осіб, які перебувають за кордоном. Особливості ведення військового обліку громадян України, які постійно або тимчасово перебувають за кордонами, визначить Кабмін окремо, тобто будуть прийняті якісь ще постанови. Перехідні положення встановлюють, що громадяни України, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані протягом 60 днів з дня набрання чинності цим законом уточнити адресу проживання, номери засобів зв'язку, адреси електронної пошти за наявності електронної пошти та інші персональні дані. Що це за дані? У разі перебування на території України шляхом прибуття самостійно до ТЦК за місцем перебування на військовому обліку чи за своїм місцем проживання, або до ЦНАП, або через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного за наявності реєстрації. У разі перебування за кордоном шляхом повідомлення на офіційну електронну адресу або на офіційний номер телефону, які зазначені в офіційному сайті ТЦК за місцем перебування на військовому обліку, або через електронний кабінет призовника, як вже зазначено, за бажанням. Громадяни України, які були зняті з військового обліку у зв'язку з вибуттям за межі України на строк більше 3 місяців, зобов'язані протягом 30 днів з дати набрання чинності постановою КМУ, що визначає особливості ведення військового обліку громадян України, які постійно або тимчасово перебувають за кордоном, стати на військовий облік громадян України. Це буде ще окремо прописано більш детально, поки що говорити ні про що. У комплексі з іншим законодавством невиконання обов'язку стосовно уточнення реальної адреси і номеру телефону може тягнути за собою штрафи. І зараз поговоримо, що це можуть бути за штрафи, це що можуть бути за наслідки за невиконання попереднього, що я зазначив.
Законопроект 10379, він наразі розглядався в комплексі з цим законопроектом, але був прийнятий лише в першому читанні нещодавно, передбачає, що у статті 210 Кодексу про адміністративне правопорушення, яка встановлює відповідальність за порушення призовникам військовозобов'язаними резервістами правил військового обліку, встановлять штраф від 17 тисяч до 25 тисяч гривень 500 гривень. У статті 210 прим. 1, яка встановлює відповідальність за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, також передбачить штраф від 17 тисяч до 25 тисяч 500 для громадян, а для посадових осіб органів державної влади, органів місцевого самоврядування, юридичних осіб та громадських об'єднань від 34 тисяч до 59 тисяч 500 гривень. Тобто на роботодавці будуть штрафи більше. Це у нас штрафи для бізнесу. Отже, якщо громадянин не з'явиться за повісткою до ТЦК або ж не оновить свої дані про реальну адресу, спочатку до нього можуть застосовуватись штраф у вказаній суми мінімальна 17 тисяч гривень. Новий закон про мобілізацію також передбачає, що за зверненням ТЦК органи та підрозділи поліції беруть участь у здійсненні заходів щодо оповіщення військовозобов'язаних та резервістів спільно з представниками ТЦК, а також будуть здійснювати адміністративне затримання. Наразі цього немає. От в цьому законі це прописано. Такі ось обмеження, такі заходи впливу. Та доставлення до цих центрів та органів призовників військовозобов'язаних та резервістів, які вчинили адміністративні правопорушення, передбачені статтями 210, 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також передбачено повне покарання для осіб, що перебувають за кордоном. Певне покарання, точніше, не повне покарання, а певне покарання. Закон про мобілізацію встановлює, що вчинення консульських дій у закордонних дипломатичних установах України в умовах воєнного стану за заявами громадян України чоловічої статі віком від 18 до 60 років, які не оновили персональні дані у строки, визначені цим законом, здійснюється за умови одночасного їх оновлення. Дійсність військово-облікових документів перевіряється консульською посадовою особою закордонної дипломатичної установи України в порядку, встановленому КМУ. Такий порядок, скоріш за все, буде розроблений також окремо. Якщо особа бажає оформити посвідчення на повернення в Україну, то таке покарання застосовуватись не буде, так зване покарання. Крім того, новий закон про мобілізацію вводить термін оповіщення, раніше його також не було, який включатиме у себе вручення, надсилання повісток громадянам і виклик громадян до ТЦК. Встановлюється, що порядок оповіщення військовозобов'язаних та резервістів їх прибуття до ТЦК визначається окремо у порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, який ухвалює уряд. Також Кабміном буде окремий порядок розроблено. Кабмін визначить процедуру перевірки військово-облікових документів громадян, уточнення персональних даних військовозобов'язаних та резервістів та внесення відповідних змін у військово-облікові документи.
4 квітня набув сили закон про цифровізацію військового обліку, записував окреме відео, залишу тут посилання, обов'язково його подивіться, бо там дуже багато інформації, що буде, який буде цей реєстр, який буде мати дані про вас, тобто що він в собі буде містити, де буде зберігатись ці дані персональні. Це був у нас законопроект 10062, наразі він вже став законом, підписаний президентом та набув чинності. Він передбачає, що дані про номер телефону, адресу електронну пошту заносять до реєстру військовозобов'язаних. Персональні дані зможуть зберігатись у хмарних сховищах за кордоном. Також записував окреме відео з цього питання. Залишу посилання тут, бо багато виникало питань після цієї інформації, де ж будуть зберігатись дані, чи убезпечені вони державою, чи не убезпечені, чи захищені, чи ні. Наразі дуже багато новин з цього приводу щодо законопроекту про мобілізацію. На своєму каналі розбирав окремо деякі позиції, задавались мені питання під моїми відео. Також звертайте увагу, намагаюсь на них відповідати своєчасно, тому якщо задаєте питання, читайте, я намагаюсь там відповісти з посиланням на норми діючого законодавства, надати вам якусь відповідь. Якщо щось не зрозуміло, задавайте питання, може треба розібрати якусь окрему позицію цього законопроекту. Весь я його ще не розбирав у відео, тому що там дуже багато інформації, 82 сторінки, дуже багато нормативно-правових актів зазнають змін з вступом у силу цього закону, з набранням чинності. Тому будемо поступово цю інформацію оглядати, які будуть там незрозумілі питання, задавайте, буду намагатись на них відповісти. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал, залишайтесь на каналі. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.